Країни. Зазвичай ми представляємо країни як ділянки суходолу, на яких побудована сама країна, яка може мати кордони, а може не мати кордони, яка може розташуватися на континенті або на острові. Але президент королівства Сіленд подумав.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але з чого все починалось? тисяча дев'ятсот сорокові роки не назвеш найкращими, так як у ці роки з'явилася нацистська Німеччина, і більшу частину другої, більша частина Другої світової війни була під у тисяча дев'ятсот сорокові роки. Хоча вона почалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, але можна округлити до сорокових. Щоб знищити нацистську Німеччину, Британія вирішила зробити платформу, з якої мала дати нещадного удару по ворогу. Але вже через деякий час Друга світова війна закінчилася. Тому плат... Тому... Тому платформа Сіленд стала непотрібною. Але це дало шанс одному чоловіку. Точніше, було надією для двох людей – Педі Рой і Джон Бетс, які заснували на платформі князівство Сіленд, яке через декілька десятків років було у голосуванні за незалежність. За незалежність князівства Сіленд проголосувала лише Німеччина. А на цьому історія Сіленду завершена. Пока-пока!